Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Суспільна студія. Україна приєднається до єдиної зони платежів у євро. Наша держава демонструє прогрес у процесі скринінгу національного законодавства та приєднання до єдиної зони платежів у євро, повідомив голова Національного банку України Андрій Пишний у Фейсбуці. Голова ен бе у зазначив, що підтримка з боку Є С та прогрес України за євроінтеграційним напрямком стали темою обговорення на зустрічі з єврокомісаром Валдісом Домбровскісом у Вільнюсі. Що таке єдина зона платежів у євро або СЕПА та як її впровадження вплине на банківські перекази громадян та бізнесу, говоримо із президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, добрий день і дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день і слава Україні.
Героям слава, пане Андрію. Що передбачає система СЕПА? Чи справді це слід вважати і можна вважати суттєвим поступом України до наближення, в даному випадку, європейських фінансових інституцій до українських?
Безперечно, так, але я би це скоріше назвав євроінтеграційним таким просувним прогресом, назвемо це так, в євроінтеграційних моментах. О чому? Тому що Україна вибрала свій такий, зробила свій екзистенційний вибір, що хоче бути з європейською цивілізованою спільнотою країн Є С і тих країн, які є асоційованими членами Європейського Союзу. І сьогодні фактично це передбачає багато уніфікованих правил. Наприклад, ми знаємо, що країни Є С між собою, наприклад, там є внутрішній роумінг, який там працює для операторів. Аналогічна історія – це з переказами, наприклад, миттєвими там, з рахунку на рахунок, з картки на картки в середині єврозони. Тобто вони мають певні уніфіковані правила. Але до, фактично до створення Європейського Союзу, до уніфікації цих правил, і, наприклад, навіть якщо взяти момент, коли от більша частина країн Європейського Союзу, які в дві тисячі третьому чи дві тисячі четвертому році приєдналися до Європейського Союзу, в кожній країні були свої національні стандарти. Тобто, наприклад, як в українській банківській системі, ми пригадуємо, в нас був там раніше розрахунковий рахунок, ем еф о банку, призначення платежу та інші. Зараз вже, якщо не помиляюся, останніх вісім років ми приєдналися до принципу е, такого е, назви рахунку, як ай бен. І ми вже ці всі звикли до цієї норми. Це фактично світовий стандарт, і це теж один з кроків на приєднання до е, європейської зони. І фактично, коли Україна вже стане повноправним членом е, оцієї зони платежів СЕПА, це якби єдина зона платежів у євро е, в європейській зоні, е, ми фактично отримаємо можливість, по-перше, наприклад, якщо наші родичі знаходяться за кордоном, у нас трошки особлива ситуація, я скажу, бо в нас багато людей зараз є українців з, е, в Європі вимушено, тобто через те, що вони рятуються від війни. Але давайте уявимо ситуацію, якщо б цієї історії не було, то фактично, перебуваючи за кордоном, чи якщо ти маєш якихось знайомих чи родичів, і тобі потрібно здійснити банальний переказ, я не знаю, там сто євро чи двісті євро на якісь потреби, ти це можеш робити в режимі таких миттєвих платежів, як це працює в, в цій зоні СЕПА. І таким чином Мати це швидше і дешевше. Сьогодні українці, на жаль, такої опції повноцінно не мають, тобто ми користуємося різними трансферними такими послугами різних міжнародних систем, щоб я не використовував назви якихось конкретних прикладів, але я думаю, що ми розуміємо, про що йде мова. А якщо це бізнес, то це платежі з використанням системи SWIFT. Вони довші і вони трішки дорожчі, оскільки вони працюють не тільки в єврозоні, а вони працюють по всьому світу.
Пане Андрію, тут слід зосередитися, напевне, на перевагах, які отримує український бізнес і споживачі від приєднання до системи СЕПА. Щодо, щодо більш низької комісії, ми з того, що ви сказали, ми вже зрозуміли, яким чином, яким чином іще це проявлятиметься, наприклад, в, у програмному забезпеченні, або як працюватиме ця швидкість переказів у СЕПА, про яку ви кажете.
Ну, давайте так, дивіться, в Україні є свої стандарти, тобто там певні такі правила банківських, банківських операцій. В європейській зоні є уніфіковані, хоча там вони адаптовані до кожної країни, члена Європейського Союзу, Союзу в тому числі. Але давайте уявимо собі таку ситуацію, коли, наприклад, український бізнес має свого постачальника або покупця в Європі і навпаки. І потрібно здійснювати перекази, тобто тобі поставили товар, ти повинен оплатити за цей товар кошти, або навпаки. І таким чином використовуються, сьогодні використовуються свіфт-платежі, тривалість такого платежу зазвичай може коливатися від двох там, до п'яти днів, тобто це тривалість часу. Ну і витрати, комісія, тобто вони здійснюються, вони дорожчі, і комісія, наприклад, на стороні того банку за кордоном і українського банку може бути вищою. Тоді як, наприклад, СЕПА, тобто система, в якій, в якій, скажімо так, вона прирівнюється більше як до, знаєте, як в Україні, наприклад, коли оплачується платіж а, з, там, від, ну, між клієнтами, наприклад, між фізичними особами або між а, бізнесами, ми бачимо, що в Україні платежі проходять буквально в межах одного дня. Тобто навіть там швидше вони можуть проходити, але в рамках, якщо це, скажімо так, десь міжнародні перекази, то один день це доволі швидко. І от уявіть собі, коли українська, наприклад, інфраструктура, українські правила будуть адаптовані і підходи до тих, які вже уніфіковані, розроблені в Європейському Союзі. Це про те, що ви говорили на початку, що сказали в Національному банку. Тоді наш платіж українського бізнесу в Європу і навпаки, наприклад, європейського якогось представника бізнесу в Україну. Ще раз, зараз поки що не чіпаємо обмеження, які стосуються воєнного часу, говоримо в таких нормальних, нормальних параметрах, вони будуть здійснюватися не довше, ніж одну добу, що є доволі швидко. Ну і по витратах на комісію вони будуть Якщо, ну, для бізнесу вони будуть мати певну комісію дуже низьку, а для фізичних осіб вони зовсім можуть бути безкоштовними. І таким чином, ну, це перевага, ну, як вам сказати, розумієте, наприклад, ми стаємо ближче просто до е, тих п'ятисот мільйонів, е, приблизно п'ятисот мільйонів європейських громадян, які живуть і бізнесу, які живуть в Європейському Союзі. Ми наближаємося на один крок ближче. Тобто наша фінансова система і наша така, ну, економіка, яка хоче співпрацювати, яка хоче торгувати з ринком, яка розуміє, що, наприклад, європейська зона – це як велика така співдружність держав. І, наприклад, сьогодні я можу перебувати в Україні, завтра, наприклад, в мене контракт може бути десь там, не знаю, в Польщі або, наприклад, в Нідерландах. І якщо мені потрібно перерахувати якісь кошти своїй родині, чи там навпаки, ну, я це можу робити швидше, дешевше, так, як будто би я знаходжуся в Україні і, ну, там просто в різних областях. Ми інтегруємося в цю єврозону, в європейську зону. Тут, до речі, не треба плутати, бо інколи, знаєте, представники деяких засобів масової інформації прочитали цю новину, якщо Україна буде переходити з гривні на євро. <laughs> Я би тут, ну, скажімо, десь роз'яснив, тобто про це мова жодним чином на цей момент не йде. Тут йде мова про систему, таку єдину систему платежів у євро, яка працює в європейській зоні.
Пане Андрію, чи означає це, що те, що ви сказали, що, наприклад, платежі у євро за допомогою системи СЕПА в межах України теж можна буде робити, і е, чи, чи якщо цей механізм буде запропонований, то е, яка його конкурентна?
Дивіться, я, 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 ну, звичайно, можна, але не, не доцільно, бо тому що якщо ми говоримо, наприклад, ви громадянин України, я громадянин України, і між нами відбувається якась там, ну, скажімо, є потреба переказу коштів, то нам не потрібно, ну, мені купити євро, потім перерахувати вам, а вам, щоб використати євро в Україні, ну, ви ж не зможете їх використати, вам треба знову міняти на гривню. Тобто всередині нашої держави, або, наприклад, порівняємо з Польщею, так, в Польщі є злоти, або в Чехії є там чеська крона. Внутрішньодержавні перекази – це одна історія, тобто це в національній валюті, допоки ця країна не перейшла, наприклад, на там євровалюту. А, а ми говоримо саме про міжнародні, міжнародні перекази. Просто до моменту уніфікованих правил, які були прописані цією системою СЕПА, кожна країна мала свої написані правила. І таким чином, наприклад, щоб з Польщі перерахувати людині, наприклад, гроші у там Прагу, наприклад, потрібно було здійснювати такий міждержавний платіж, який займав там два-п'ять днів, і таким чином воно могло там е, коштувати дорожче. Сьогодні це робиться в межах одного дня, тільки те, що в Польщі злотий, а в Празі, наприклад, є крона, вони, звичайно, і один користувач, і другий користувач мають розуміти, що для міжнародних платежів їм треба мати валютну картку, і вони зможуть перекидувати саме валюту. В чому ця логіка? Тому що зміни на курсі, розумієте, тут ну, кожен банк, і банк український, наприклад, чи польський, і так само банк іншої країни, вони не хочуть нести ризики валюти, тому що ти перерахував в національній валюті, а в момент, коли вони протягом дня це зараховували, курс міг суттєво помінятися, і хто понесе ці збитки. А так, фактично, всі розуміють, чи країна вже в єврозоні, в якій в розумінні, що всі платежі і ходить тільки євро, або на шляху до єврозони. Для переказів всередині Європейського Союзу використовується єдиний платіжний інструмент як євро, а для миттєвих переказів інструмент, система цих електронних переказів СЕПА.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, відповідав на запитання Суспільна студія.